Атмосферний фронт, зливи, грози та шквалістий вітер. Такою погода буде в Україні сімнадцятого липня. У західних областях з самого ранку очікуються дощі та грози, переважно у Закарпатській області. Але впродовж доби зона опадів розшириться і на Івано-Франківську, Львівську, Чернівецьку та Тернопільську області. А так місцями та по решті частині регіону без опадів, а по температурі від тринадцяти до двадцяти п'яти тепла. Пориви вітру сягатимуть швидкості від трьох до восьми метрів за секунду. На півночі атмосферний фронт вируватиме ще з кінця шістнадцятого липня та впродовж сімнадцятого липня буде рухатись на схід, охоплюючи Київську, Чернігівську та Сумську області. Місцями без опадів, а температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти п'яти – двадцяти восьми тепла. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях дощі та грози внаслідок атмосферного фронту впродовж доби пройдуться по Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Також подощитиме у Вінницькій області, а так місцями по регіону без опадів. Також можете розслабитись після затяжної спеки, бо температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти шести тепла, але місцями спека залишиться до тридцяти чотирьох градусів, переважно у Дніпропетровській області. Пориви вітру коливатимуться від п'яти до десяти метрів за секунду. Також можливі шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. На сході після обіду можливі дощі та грози, незважаючи на спеку понад тридцяти-тридцяти п'яти градусів в день у Донецькій та Луганській областях. По поривам вітру впродовж доби коливатиметься від п'яти до десяти метрів на секунду, не виключені шквали до п'ятнадцяти-двадцяти мс. На півдні дощі та грози внаслідок атмосферного фронту пройдуть через Одеську, Миколаївську, Херсонську та Запорізьку області впродовж доби по температурі від двадцяти п'яти до тридцяти шести градусів. Пориви вітру коливатимуться від п'яти до десяти-тринадцяти метрів на секунду. У Криму впродовж доби може покрапати, а так без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься від вісімнадцяти зранку до тридцяти семи градусів в день. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться від п'яти до десяти-тринадцяти метрів на секунду. Геомагнітна активність сімнадцятого липня буде триматись на рівні трьох балів. Тож такою погода та геомагнітна обстановка по країні на завтра. Підписуйтесь та ставте вподобайки, коментуйте відео та рекомендуйте канал іншим.